Почнемо з грандіозного витоку Disney. Один невдалий клік, і відбувся гігантський витік інформації. Було опубліковано 1 терабайт секретних даних через безкоштовний софт. За даними розслідування, працівник завантажив AI-генератор із GitHub на свій робочий комп. Через це програма отримала доступ до внутрішніх файлів та злила купу всього. Разом з тим AI-генератор вичистив рахунки працівника Disney та робочі паролі. В результаті його звільнили, він втратив 200 тисяч доларів, різні страховки, так ще й злив багато особистих даних, навіть відео з камер спостережень з власного дому. Цей випадок вкотре нагадує про важливість обережного використання стороннього софту. З GitHub треба бути обачним, як і взагалі зі всім, що є в інтернеті. Ти ж не хочеш опинитись в подібній ситуації. Влетів одразу з новини і навіть не привітався. За мікрофоном Хотака, ти на каналі Varto School. Тут ми багато говоримо про CG та геймдев. Зараз ти дивишся один з випусків CGдайджеста, де ділимось актуальним зі сфери. Для нас важлива твоя підтримка, тому тицьни вподобайку, напиши коментар та підпишись на канал. А я тим часом продовжу дайджест. Adobe зробила те, на що чекали багато креаторів. Тепер Photoshop доступний на iPhone. І редачити зображення можна буквально на ходу, без прив'язки до компа. Головна особливість мобільної версії – це адаптовані під смартфон інструменти, які залишились такими ж, як на самому ПК. Завдяки Adobe Firefly у Photoshop з'явилося генеративне редагування, тобто функції штучного інтелекту також перенесли на iPhone. Зможеш швидко обрізати об'єкти або щось генерувати. Також реалізована синхронізація з Creative Cloud, тож можна почати роботу на комп'ютері, а завершити її вже на самому смартфоні. Хоча, скоріш за все, це буде працювати навпаки. Поки Adobe Photoshop доступний лише на iPhone, власникам Android треба трошки почекати. Щойно Adobe порадувала креаторів виходом Photoshop на iPhone, як одразу ж принесла менш приємні новини. Компанія оголосила про підвищення цін на підписку Substance 3D. Нові тарифи почнуть діяти з 4 березня 2025 року, а зміни зачеплять як індивідуальних юзерів, так і студії. Adobe підвищує ціну на Substance 3D з 25 березня 2025 року. Вартість індивідуальних підписок на Substance 3D Texturing, які включають 3D Designer, 3D Painter, 3D Sampler, зросте на $5 на місяць або $30 на рік. Індивідуальні підписки на Substance 3D Collection, які також включають 3D і 3D-моделер подорожчають на $10 на місяць або $50 на рік. Одним словом, ти все зрозумів. Настав час закупити підписку по меншій ціні, поки вона ще доступна. Після новин про подорожчання підписки Substance 3D нарешті є приємний бонус для 3D та VFX художників. На платформі VFX Assets з'явилася можливість безкоштовно завантажити 4 високоякісні хмари. Ці асети ідеально підходять для створення реалістичних ефектів диму, туману або атмосферних сцен. Вони чудово все доповнять і підтримують всі популярні рендери, тому інтеграція у ваші проєкти буде простою. Безкоштовні ресурси будуть за посиланням нижче під відео. Не відходячи від теми, згадаю про адон для Blender під назвою Paint System, який перетворить Blender на Photoshop. З'явиться можливість працювати з шарами, масками, режимами змішування та пензлями прямо у 3D-сцені. Ти, по суті, розмальовуєш сцену. Він працює поверх текстурного малювання та підтримує звичайний для художників набір інструментів. Це відкриває нові можливості для концепт-арту, текстурування та розфарбування об'єктів у режимі реального часу. Завдяки адону Paint System Blender стає ще більш універсальним, об'єднуючи в собі можливості 3D-моделювання та 2D-ілюстрацій. Paint System доступний абсолютно безкоштовно, і його вже можна спробувати. Показали фінальний трейлер екранізації Майнкрафту. Графіка виглядає дуже цікаво, але головна претензія – це до головних героїв. Чому залишили їх реалістичними? Ну, це ж вибивається зі всієї картини і робить її ще дивнішою. Загалом ніхто не впевнений у цій екранізації, проте цікаво буде подивитись на всю намальовану графіку. Ну, от подобається дивитись порівняння реальності і графіки, і що нам зробиш? Гравці активно порівнюють новенький Kingdom Come Deliverance 2 з реальною Чехією. Цікавість в тому, що безліч локацій вже повалено. Замки вічно не можуть стояти, а міста з часом перебудувались. Та навіть так є місця, яких не зачепив час. Творці чудово передали локації, а подекуди графіку не відрізниш від реальності. В наших CG-дайджестах буде одна традиція – завершувати випуски на приємних новинах. Хочу згадати, що у тебе ще є час на те, щоб приєднатись до курсу 2D Game Art. Навчання чудово підходить початківцям, які прагнуть створювати графіку для відеоігор. Також буде цікаво художникам, які потребують цифрового формату. Навчимо, як не дивно, малювати. Буде вдосталь практики. Навчишся працювати з різними матеріалами та перспективою. В кінці доповниш своє портфоліо новим сетом пропсів. Реєструйся на 2D Game Art за посиланням під відео. Тепер можна сміло завершувати CGдайджест. Не губіться, бо ще побачимось.